Вітаю! Мене звати Олег Стечкевич і я є сертифікованим тренером Google for Education. Я працюю в Національному університеті Львівська політехніка і є тренером Академії цифрового розвитку. Сьогодні ми з вами поговоримо про оцінки у Google Класі. Адже процедура оцінювання – це процес, який займає чимало часу, а отже дуже важливо правильно його налаштувати. Для початку увійдемо у додаток Google Class. Я думаю, ви вже це вмієте робити. Тому для початку запустимо веб-переглядач Google Chrome і здійснимо вхід у свій обліковий запис. Якщо вхід здійснено, у правому верхньому куті екрану ви побачите фотографію свого профіля або першу букву вашого імені. Поруч з фотографією відшукайте кнопку, яка називається «Додатки Google», і натисніть на ній ліву кнопку мишки. Прокрутіть список усіх додатків і відшукайте клас. Натисніть на додатку Google Class ліву кнопку мишки. Отже, ми увійшли до Google класу і сьогодні спробуємо разом з вами дати відповіді на наступні 5 питань. Питання перше. Де побачити роботи, які слід перевірити? Існує кілька способів, як це можна зробити. Перший спосіб – ми можемо зайти безпосередньо у кожен клас і за допомогою закладки «Завдання» перейти у всі завдання, які розміщені у даному класі. Відкрити кожне завдання і подивитися. У даному завданні, як ми бачимо, ніхто з учнів не здав вправи, ми не маємо що перевіряти. Тоді перейти до наступного завдання, бачимо, що є вправа здана, і можемо переглянути запитання, щоб його оцінити. Але це насправді буде дуже довго і нераціональна витрата вашого часу. Існує значно швидший спосіб. Отже, спосіб номер 2. Повертаємося у клас. Для цього у лівому верхньому куті я натискаю ліву кнопку мишки на назві класу і звертаю вашу увагу. Під назвою класу нижче є кнопка, яка називається «Переглянути всі». Звертаю також вашу увагу на ось це повідомлення. Якщо в процесі створення завдань ви вказуєте терміни, до яких їх потрібно виконати, то ці завдання відображаються на поточний тиждень нижче під назвою класу. Повертаємося до перевірки всіх завдань даного класу. Натискаємо ліву кнопку мишки на пункті «Переглянути усі». Таким чином, ми бачимо таблицю, у якій чітко видно, скільки завдань у класі, який називається ЗЗСО «Система оцінювання», потрібно зараз оцінити. Третій варіант, який дозволяє оцінити одразу весь фронт майбутньої роботи, полягає у наступних діях. У лівому верхньому куті Найдіть головне меню Google класу у вигляді трьох рисок, натисніть на ньому ліву кнопку мишки і виберіть пункт «Курси». Таким чином ми попадаємо на головну сторінку. І на головній сторінці звертаю вашу увагу на три кнопки: «Не виконані», «На перевірку» і «Календар». Як ви вже здогадалися, натиснувши на кнопці «На перевірку», ми побачимо список усіх вправ, які потрібно виконати у всіх класах, у яких ви проводите заняття. Аналогічний результат ви можете отримати, якщо натиснути знову ж таки на кнопку з трьома рисками і серед всіх пунктів відшукати пункт «На перевірку». Також звертаю вашу увагу на спадний список, розміщений зверху над усіма оцінками. У ньому, якщо розкрити список, ви побачите кожен курс і можна побачити вправи до кожного курсу. Також зверніть увагу на два пункти. Терміни не вказано. Це вправи, де ви не вказали терміни, на коли їх треба виконати, і вправи, які є у процесі виконання. Для безпосередньої перевірки натискаємо праву кнопку мишки на вправі і відкриваємо посилання у новій вкладці. Таким чином, перевіряємо дані завдання, виставляємо оцінку, закриваємо вкладку і повертаємось і переходимо до наступного завдання. А тут невеличка порада. Не повертайтеся до вправ, які щойно оцінили, адже учні будуть їх перездавати. Краще це зробити при наступній перевірці. Ось так швидко побачити, які роботи треба перевірити. Переходимо до питання номер 2. Як і де залишати коментарі до завдань? У системі Google Class передбачено кілька варіантів коментарів. Перший з них – це так званий коментар до завдання. Для цього я відкрию клас, який називається ЗЗСО Система оцінювання, і перейду у вправу номер 1. Якщо ви помітили, що ваші учні допускають типові помилки, то не варто кожному з них писати одинакові коментарі. Це можна зробити як загальний коментар до вправи. Для цього, відкривши завдання, шукаємо закладку «Інструкція», натисніть на ній ліву кнопку мишки, і таким чином ви перейдете у зону, де побачите саме завдання вправи, а нижче під нею пункт «Коментарі до курсу». Вносимо курсор у поле для введення коментарів і записуємо коментар, наприклад, перший. Коментар 1. І не забуваємо натиснути, тільки бажано це робити без помилок, коментар 1, натиснути кнопку «Опублікувати». Таким чином, даний коментар побачать усі учасники вашого курсу. Окрім цього, якщо не вимкнута система сповіщення, цей коментар надійде у вигляді електронного листа кожному слухачу вашого класу. Отже, ми говорили зараз про коментар до завдання, який будуть бачити усі учасники курсу. Другий тип коментаря – це приватний коментар. Цей коментар можуть бачити виключно учень, якому цей коментар надано, і викладач, який цей коментар залишив. Як його опублікувати?
Маємо дві закладки у верхній частині екрану: інструкції та робота учня. Переходимо в роботи учня і відкриваємо учня, який нас цікавить. Безпосередньо біля вправи ви вже бачите, що ми переписувалися з нашим студентом Іваном Курсенко. Я вже йому залишав якийсь коментар. Тепер я можу залишити йому ще один коментар. Назвемо його коментар другий, оскільки перший це у нас був загальний до вправи, а це приватний коментар. Його будуть бачити тільки я як викладач і, відповідно, мій студент Іван Курсенко. Третій тип коментарів дуже рідко зустрічається в довідкових системах і в поясненнях. Це так звані вкладені коментарі. Їх можна вкладати до документів, які створені за допомогою додатків Google або до сторонніх файлів. Давайте подивимося, як це можна зробити. Розглянемо вправу номер 3. У вправі номер 3 було передбачено, що студенти повинні здати нам презентацію. Якщо я відкрию створену презентацію, традиційно на панелі інструментів я можу побачити кнопку з зображенням листочка з плюсом, яка дозволяє мені додати коментар. Як бачите, ось вона розміщена у центральній частині. Якщо я натисну на цю кнопку ліву кнопку мишки, я можу записати слово «коментар». Це вже буде наш третій коментар. І натиснути кнопку «Додати коментар». Це коментар, який стосується всього слайду. Якщо мені потрібно додати коментар до якоїсь ділянки, я можу виділити її. І як бачите, я вже додавав коментар до цієї ділянки. Якщо мені треба до якоїсь іншої, я можу виділити фрагмент тексту, натиснути кнопку з плюсом. Тепер, бачите, я її не можу знайти на панелі інструментів, він сховався. Насправді він сховався в кнопку з зображенням трьох крапок. Якщо я її натисну, ось тут буде схована кнопка «Додати коментар». І я можу написати ще один коментар. Так. Коментар 4. Натискаємо кнопку «Додати» і він додається. Якщо вам важко користуватися панелью інструментів, у правій верхній частині є кнопка з зображенням трикутника донизу. Якщо ви її натиснете, у вас відкриється повністю меню. І в цьому меню ви теж знайдете пункт, який називається «Вставити», і в ньому є пункт «Коментар». На ваш вибір будь-який з варіантів, головне, щоб ви залишили коментар до того фрагменту, який потрібен. Інший варіант – це внутрішні коментарі до вправ, які створені, файли до яких створені не з використанням додатків Google. Наприклад, вам здали скріншот або малюнок. У такому випадку ми переходимо і відкриваємо зданий файл. Як бачите, це зображення. До цього зображення я теж можу додати коментар, тільки давайте подивимося, як це зробити. Один раз я вже його додав, ось такий спосіб, а тепер продемонструю, як це зробити для вас.
На зображенні виділяємо фрагмент, де є якась помилка або неточність, і маємо можливість написати ще коментар номер 5. Якщо ви часто використовуєте коментарі, у вас вже є певні заготовки. Ви можете скористатися клавішею і натиснути решітку. І таким чином у вас архів коментарів, які ви найчастіше використовуєте, буде виведений, і ви зможете обрати той коментар, який потрібно. І ви можете його одразу додати. Як приховати ці коментарі або внести їх у загальний архів? Для цього скористаємося двома способами. Перший спосіб – це на коментарі шукаємо кнопку з зображенням трьох крапок, натискаємо її і вибираємо пункт «Додати в архів коментарів». Інший варіант – у правій верхній частині екрану шукаємо кнопку з зображенням трьох крапок і бачимо ще один пункт, де є можливість сховати стовпець коментарів. Отже, стовпчик видно, щоб відкрити його, знову ж таки та сама кнопка і показати стовпець коментарів. І тепер другий спосіб, як додати коментар. На панелі інструментів у нас є зона оцінки, ви її зараз бачите праворуч, а також є зона архіву коментарів. Якщо я її зараз натисну, ви побачите кнопку «Додати в архів». Натискаємо відповідно плюс, вносимо коментар і для того, щоб завершити, залишиться натиснути кнопку «Додати». Таким чином, ми розглянули три типи коментарів. Перший тип коментарів – це коментарі до вправ. Другий тип коментарів – це коментарі приватні, які ми залишаємо учням. І третій – це коментарі, які можна залишити вкладені у файли, створені додатками Google, або у малюнки, або скріншоти. Також не забувайте про використання архіву коментарів. Переходимо до питання номер 3. Як вирішити спірні моменти у процесі оцінювання? Інколи буває так, що наші учні хитрують. Відповідно, вони або замінюють вже здані файли, або стверджують, що вчасно здали роботу. Як це перевірити? У розпорядженні вчителя є кілька інструментів. Перший з них, коли ми зараз перебуваємо безпосередньо у якійсь вправі, ми бачимо пункт «Переглянути історію». Натискаємо ліву кнопку мишки і бачимо чітко, о котрій годині якого числа була здана робота, коли була виставлена чорнова оцінка, коли вона була відповідно надіслана студенту, так звано повернута. Далі ми бачимо, що Іван знову здав роботу, знову ж таки скасував надсилання, щось змінив, здав ще раз і відповідно оцінку викладач поставив. Ось у такій історії ми бачимо усі дії, які відбувалися з файлами. Тепер інструмент номер 2. Зверніть увагу, що Іван здав один файл, ми бачимо, який саме. Як перевірити, чи він це один файл здав, чи він здавав кілька різних? Для цього повертаємося у клас. У класі переходимо у закладку «Завдання» і у закладці «Завдання» бачимо папку, яка називається «Папка курсу на диску».
На екрані з'явилися всі папки даного курсу. Переходимо в вправу номер 1, яка нас цікавить, і бачимо, що насправді Іван здавав не тільки цю вправу, а він її здавав уже, так, відкриваємо, двічі. Причому перший раз він здавав один файл, другий раз він здавав другий файл. Таким чином ми можемо встановити, котрий з файлів був зданий раніше, котрий пізніше. Ще один третій інструмент для вирішення спірних питань – це версія документів. Для цього ми переглянемо вправу 3. Сьогодні ми вже у ній перебували, де Іван здавав нам презентацію. І ми розкриємо загальне меню презентації, зрештою, як і будь-якого додатку Google. Відшукаємо пункт меню «Файл» і у пункті меню «Файл» пошукаємо «Історія версій». В історії версій переглянути історію версій. І таким чином ми бачимо дати, коли вносилися якісь зміни, що було створено на перший момент, що було створено на другий, причому навіть ці версії можна відновлювати. Таким чином, ми можемо вирішити будь-яке спірне питання. Нагадую, для цього ми маємо три інструменти. Перший – це історія оцінок, другий, відповідно, це папка диску, де зберігаються усі файли, здані учасником, і третє – це історія версій. Переходимо до питання номер 4. Як налаштувати систему оцінювання? Як правило, ми переглядаємо з вами успішність наших учнів у закладці «Оцінка». Натискаю ліву кнопку мишки і бачу таблицю, у якій є стовпці, в кожному стовпці є оцінки за роботу. Зверніть увагу, що дана таблиця не містить жодних даних про суму оцінок, а це хотілося б бачити. Яким чином змінити дане налаштування? Потрібно увійти у налаштування класу і задати певні параметри. Для цього у правому верхньому куті екрану шукаємо кнопку у вигляді коліщатка шестерні, натискаємо на ньому ліву кнопку мишки. Прокручуємо екранне меню до розділу «Оцінка». Зверніть увагу, що загальну оцінку ми можемо розраховувати двома способами. Ну, звісно, перший варіант – це коли загальної оцінки нема, другий – це на основі загальної суми, і третій – на основі категорій. Коли ми говоримо на основі загальної оцінки, як правило, це використовується у закладах загальної середньої освіти. Коли ми говоримо про на основі категорії оцінок, це мова йде про заклади вищої освіти. Давайте розберемося з кожним з цих варіантів. Отже, перший варіант на основі загальної оцінки. Після того, як ви змінили вибір, не забуваємо натиснути кнопку «Зберегти».
У нашій таблиці ліворуч від усіх стовпців з'явилися відсотки. Зверну вашу увагу, що саме у відсотках буде показаний результат. Але тут є один нюанс, на який слід звернути вашу увагу. Відсотки показуються виключно від зданих та оцінених вправ. Ось, наприклад, коли ми говоримо про Івана Курсенка, ми бачимо, що він здав дві роботи, в одній 2 з 12 балів отримав, в другій отримав 12 з 12. Таким чином, він набрав 14 балів, відповідно, з 24. Це 58%. А Софія здала лише одну вправу і має 100%. Тому, будь ласка, будьте уважні за тими відсотками, щоб розуміти, що це не зовсім відсотки за всі вправи. Для того, щоб коректно працювала система, ви маєте виставити у кожне поле нулі. Причому мало того, що виставити, я нагадую, саме за оцінені і повернуті роботи. Якщо ви ці роботи що зробите? Повернете, лише тоді загальний відсоток буде змінений, і він буде показаний і розрахований вірно. Інколи наші учні теж хитрують і показують батькам, здавши одну роботу, що вони 100% справилися з усіма завданнями. Насправді, ви бачите, у учениці Софії, якщо виставити їй всі оцінки, зі 100% залишиться реально тільки 19,23. Будь ласка, звертайте на це увагу. Що ще важливо треба сказати про оцінювання? Отже, у правому верхньому куті натискаємо коліщатко і переходимо знову у зону оцінювання робіт. У нас з вами ще є можливість задати категорію оцінок. В закладах загальної середньої освіти це можуть бути варіанти 6, 10, 12, наприклад, якщо ви ставите питання, чи даєте домашню роботу і контрольну роботу. Як це полегшує нашу з вами роботу? Якщо ви будете створювати тепер якесь нове завдання, для створення завдання ми переходимо в закладку завдання і натискаємо кнопку з зображенням плюс. Відповідно, завдання, обов'язково даємо назву завдання, прописуємо умову і звертаю вашу увагу на праву частину вікна. У правій частині вікна є бали, за замовчуванням вони стоять 100, а нам треба, наприклад, домашнє завдання створити. Категорію оцінок, розкриваємо спадний список, вибираємо домашня робота і автоматично за заданими нами критеріями буде виставлено 10 балів. Якщо нам треба створити завдання на контрольну роботу, це буде 12 балів. І відповідно, якщо це просто питання, воно буде на 6 балів. Таким чином полегшується наше з вами життя, ми можемо одразу пропонувати завдання з тої чи іншої категорії. Причому зверніть увагу, серед завдань будуть ось такі підписи в середньому стовпці, що це є домашня робота, що це контрольна робота і відповідно, що це є питання. Якщо ж ми говоримо про заклади вищої освіти, то у закладах вищої освіти використовується інша система. Давайте розглянемо її. Отже, налаштування, і у налаштуваннях перейдемо до пункту, який називається «На основі категорій оцінок». Тепер звертаю вашу увагу, що з'являються ось такі відсотки. Що вони означають? За системою оцінювання вищої школи, як правило, на іспит або на залік, на підсумковий контроль виділяють 50 балів або 60 за 100-бальною системою. У мене, як бачите, розглянутий варіант 50% зі 100, решту балів у відсотках розподілені. 10 на опрацювання теорії, 25 на практичні лабораторні і 15 балів на тести в кінці кожної теми. Що це означає? Що у вас може бути 10 тестів, 15, але все рівно загальна оцінка у відсотках не буде перевищувати 15% від загальної кількості балів. Скільки б у вас не було практичних робіт і яку оцінку ви б за них не ставили, усе рівно вони будуть оцінені максимум 25%. Аналогічно з теорією. Якщо раптом ви щось не зрозуміли, скористайтеся допомогою офіційною. Для цього натисніть ліву кнопку мишки на пункті «Докладніше». Ви бачите, що допомога відкривається англійською мовою, нічого страшного, права кнопка мишки на вільному місці і вибираємо «Перекласти українською мовою». І маєте додаткові пояснення щодо загальної оцінки балів, розкриваємо, є табличка з детальним поясненням. І другий варіант – зважена за категоріями. Тут детально ви зможете розібратися в системі оцінювання. Я ж повернуся до таблички і знову зверну вашу увагу. Отже, переходимо в закладку оцінки і бачимо таблицю, у якої є Іван Курсенко. У нього зараз є 100 балів. Пам'ятаєте, що при виставленні загальної оцінки, коли ми говоримо про їхню справедливу ту оцінку, знову ж таки зазначає, вона виставляється на базі перевірених, зданих та повернутих робіт. Тому не дивно, що зараз 100 балів. Але тепер подивіться ситуацію. Я доставляю і повертаю оцінки Івану за тести і практичні роботи. Поки що в нього було 100%. Повертаємо. І повертаємо третю роботу. Як бачите, було всього дві практичних, два тести і дві самостійних роботи. Уже є 50%. Але це ще без врахування іспиту. Якщо врахувати, що студент ще не здавав іспит і має 0, то цілком логічно, що після повернення оцінки він отримує за загальну систему тільки 25%. Тобто він виконав лише половину практичних, лабораторних і самостійних робіт, а половина від половини це і буде 25%.
Ось таким чином ми можемо з вами налаштувати оцінювання для закладів вищої освіти. Повертаємося до нашого загального списку і в загальному списку дивимося питання номер 5. Як налаштувати завдання за критеріями оцінювання? Виявляється, що ми з вами можемо створювати свої системи оцінювання до кожного завдання. Для цього я перейду у заклади загальної середньої освіти і створю нове завдання. Натискаю кнопку «Створити», вибираю завдання, вношу назву і коротеньке завдання. Ну, наприклад, виконайте вправи номер 12 та 13. Так, тільки я не переключив мову, переключаю мову. Виконайте вправи 12 та 13. Здайте дві фотографії. А тепер звертаю вашу увагу у праву частину екрану. Ну, по-перше, це буде завдання домашньої роботи. Відповідно, 10 балів максимум. А тепер у нас ще є можливість задавати категорії. Що означає задати категорії? Ми можемо їх використати повторно вже з існуючих, я це продемонструю трошки згодом, або створити нову категорію. Давайте спробуємо створити. Ми маємо ввести критерії. Ну, перший, наприклад, це буде кількісний критерій. Що означає кількісний критерій? Мають бути виконані дві вправи. Відповідно, за те, що учень виконує дві вправи, буде 8 балів, за те, що одну вправу – 4. Назви рівнів ми не будемо. Будемо писати тільки опис. Виконано дві вправи. Якщо 4 бали, відповідно, виконано одну вправу. Ми можемо додати другий критерій. Наприклад, умовно назвемо його каліграфічний. І додамо бали. 2 бали, якщо все гарно виконано каліграфічно, і 1 бал, відповідно, якщо будуть якісь помарки. Ну, зрозуміло, 0, що коли зовсім не каліграфічно. Таким чином, збережемо дані критерії. Подивіться, як це буде виглядати в завданні. Є категорії. Якщо ви забули, про що ці категорії, можна завжди розкрити список, переглянути і бачити описи. Я закрию дану вправу, оскільки у мене вже подібне завдання створене. Це завдання номер 3. Мені легко буде пояснити. Давайте подивимося, як це виглядає тепер у вчителя. Ну, по-перше, категорії буде одразу видно. Ми можемо переглянути саме завдання і зайти, наприклад, до Івана Курсенка. Нижче під завданням Іван буде бачити ось такі прямокутники, які будуть зафарбовуватись кольорами. 12 балів – це високий рівень, 9 балів – це середній, відповідно достатній і низький рівень. Як це бачить учень в своєму класі, давайте подивимось. Я зайду в обліковий запис Івана Курсенка, відкрию його клас.
Перейдемо у заклади загальної середньої освіти і розглянемо завдання номер 3. У завданні номер 3 знов Іван може бачити, які є критерії. Він бачить, що вже вправа оцінена, і він теж може бачити, скільки балів він набрав, який прямокутник розфарбований. Він може розкрити цей список і почитати, за якими критеріями це все було зроблено. Для того, щоб скористатись повторно критеріями, вчителю доволі просто при створенні нового завдання. Отже, створюємо завдання, створити завдання. Вносимо обов'язково, зверніть увагу, я завжди вношу назву і вношу опис, для того, щоб активізувалися пункти. Категорію ми можемо повторити, використати категорію оцінок. Ми можемо її вибрати з будь-якого класу, в якому ви вже створювали такі категорії. І з будь-якої вправи, я, наприклад, виберу п'яту вправу. І таким чином в мене будуть дві категорії. Давайте подивимося. Опис 5 закладів освіти, додано 5 закладів, 4, 3, 2, 1, 1 заклад, високий творче оформлення і середній оформлення типове. Таким чином ми продемонстрували, як створити завдання, які мають категорії оцінювання. Дорогі друзі, повертаємося до наших 5 пунктів. Ми сьогодні розглянули з вами, де побачити роботи, які слід перевірити, де і як залишити коментарі до завдань, як вирішити спірні моменти у процесі оцінювання, як налаштувати систему оцінювання і як налаштувати завдання за критеріями оцінювання. Ще раз на завершення хочу нагадати, що оцінювання робіт – це процес, на який доводиться витрачати справді багато часу. Тому давайте зробимо його ефективним. Дякую за увагу.